Саджанці Шевченкового дуба садили у парку Перемоги Кропивницького. Це річні сіянці дуба. Після посадки у ґрунт їх підв'язують стрічками.
Щоб дерево росло рівним, сильним, без всяких е, викривлень. І щоб е, ну, мало силу і краще укорінялося.
Ці саджанці виростили з жолудів дуба Тараса Шевченка, розповідає заступник начальника екоінспекції Віктор Петрікеєв. Такий вигляд має Шевченковий дуб, він росте у селі Будище Звенигородського району Черкаської області.
Він росте на території колишнього маєтку пана Енгельгардта, якому козачком служив наш великий кобзар Тарас Григорович Шевченко. І під цим дубом розпочинав свої перші творчі проби. Навіть є така інформація, що ховав свої малюнки в дуплі цього дуба. Дуб тисячолітній. Ці саджанці були передані нашими колегами з міста Черкас.
Каже, акцію «Шевченко єднає Україну» започаткували працівники екологічної інспекції з Черкаської області у дві тисячі вісімнадцятому році. Саджанці з жолудів Шевченкового дуба виростили в спеціальних розплідниках.
Ці саджанці були направлені в усі куточки України. Локацію ми обирали майже тиждень, <laughs> скажу так вам, тому що дуби, по-перше, вони вимогливі до ґрунту. І, по-друге, в тісній співпраці з відповідним комунальним підприємством міста Кропивницького буде легше за ними здійснювати догляд і охорону.
Після висадки за дубами доглядатимуть, каже працівниця підприємства, яке утримує парк Перемоги.
Полив буде здійснюватись два рази на тиждень. Згідно норми, норма, значить, на кожне дерево за одним поливом тридцять літрів. Буде доглядатися і поливатися нашим підприємством. Практично до глибокої осені. Розглядалось питання на цей рік висаджувати тут, враховуючи, що площадь, ви ж самі бачите, близько вісімсот квадратів, що вона була галявина пуста.
Місце у парку Перемоги, де висадили дуби, назвали «Алея незламності». двадцять сім дерев символізують двадцять чотири області, Крим, міста Київ і Севастополь. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.